На вулиці Любецькій з понеділка двадцять сьомого березня у Чернігові розпочалася підготовка до реконструкції водопроводу. Техніка знімає асфальт біля перетину з вулицею Івана Мазепи. Звідси і до Ріпкинської пролягає перша ділянка цього масштабного проєкту. В управлінні Ж К Г міської ради сподіваються до кінця цього року замінити водогін на всій довжині Любецької.
Зараз знімається асфальтне покриття, потім будуть розкопки, власне, заміна. Після чого розкоп буде закритий і вже потім буде етап відновлення дорожнього покриття та тротуарів.
Реконструкцію Любецької та водопроводу, що пролягає під нею, в міській раді планували давно. Російське вторгнення минулого року не тільки змусило відтермінувати проєкт, а й завдало мережам сильної шкоди. Їх відновлення тільки на цій ділянці обійдеться місту у сорок мільйонів гривень.
Чавунні труби діаметром двісті міліметрів замінюються на поліетиленові діаметром триста п'ятдесят міліметрів. Довжина цієї ділянки тисяча двісті метрів. Саме взагалі по вулиці Любецькій вік водопроводу, починаючи від п'ятдесятих років минулого століття, шістдесяті, сімдесяті роки, тобто вже доволі старі мережі, які потребують заміни.
Для проведення робіт рух транспорту на першій ділянці Любецької перекрили, при цьому облаштували двосторонній рух вулицею Пирогова, щоб у чернігівців залишався доступ до таких закладів, як обласний лабораторний центр та дитяча лікарня. Однак чимало автомобілістів продовжують їздити Любецькою, подекуди навіть маневруючи між технікою дорожників.
Перекриття від вулиці Ріпкинської до вулиці Івана Мазепи, при, при цьому перехрестя вулиці Ріпкинської вільне для проїзду. Встановлені відповідні знаки та огородження, але, як бачимо, люди ще звикають до перекриття, можливо, не всі бачили інформацію про це, хоча вже місяць, як говоримо. Можливо, це ціленаправлене порушення правил, залучали й поліцію, тобто будемо слідкувати за ситуацією.
Перекриття цієї ділянки Любецької триватиме до тридцять першого серпня. Через це у Чернігові змінили свій курс декілька маршрутів громадського транспорту. Так, тролейбус номер вісім був скорочений і тепер продовжує рух вулицею Івана Мазепи без повороту на Любецьку. Автобуси номер двадцять п'ять і двадцять шість об'їжджають перекриту ділянку вулицями Жабинського та Старобілоуською, а двадцять дев'ятий повертає з Любецької на Мартина Небаби, а звідти через проспект Миру повертається на звичний маршрут.